Здорово всім броням. Короче, я решил снять вот такий вот видосик. І я на днях, так кажучи, замовив ось таку от дакімакуру з Рейнбоу Деш, таку от. А, вот. Я її замовляв в грудні минулого року. Отака от вона. От, я вирішив тут зняти такий невеличкий відосик про неї, тому пігнала інтруха. Це, це ось така от дакімакура з Рейнбоу Деш, як я казав. А, вона по розмірам сто п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. От. А тут кадр трохи не вміщається. Отак вона здалеку виглядає, так краще буде видно. Типу, така от. А, я її придбав за сімсот сорок гривень, якщо я не помиляюсь. От. А, ну, іменно що тільки наволочку від неї, зрозуміло діло. От, вона вже якби набита тут, це можете бачити. Там вже всередині матеріал. Так вона ззаду виглядає. Отак от спереду. Ну і давайте її роздивимося поближче. Ну і ось так от вона виглядає, отаким от чином. А, от. Давайте подивимося, як вона ззаду теж виглядає. Досить така річ прикольна. Вона гарно доповнює інтер'єр у моїй кімнаті. Ну, от ви ж могли самі бачите, яка в мене кімната, то така подушка взагалі гарно якби до неї підходить. Ну, от така от. В принципі, це все, що я тут можу вам показати. Давайте ще спереду подивимося. Ой, отак от. От, от. До речі, це оцей мій диван. І ось так вона на ньому виглядає. Тут, считай, можна сказати, пів дивана займає. Ось така от прикольна штука. Якщо хтось хоче собі теж таку придбати, то є різні інтернет-магазини. Я її замовляв на цьому на промі, як я вже казав, за сімсот сорок гривень. Це, до речі, найдешевший варіант. Я там бачив, були і дорожчі. Вот. Ось така от ляпота тут у мене лежить на дивані. От. Якщо хтось хоче собі, то може теж замовити. От. Там були також інші дакімакури, там з іншими персонажами. Ну, я вирішив взяти цю, тому що це моя улюблена кобила. От. От таким чином вона тут у мене лежить на дивані.
Ну і в принципі це ну, все, що міг вам показати. Цей відосик я тупо чисто вирішив по приколу його зняти. Щоб просто показати, що от я її собі ось таку замовив. Як я вже казав, я її замовляв десь ще в грудні минулого року. Тому що я от побачив в інтернет-магазині там одному, що от таке щось продається, і вирішив, чому б мені теж не замовити. От, тому отак от. Її, до речі, можна посадити теж. Вона тут буде сидіти непогано. І ось так от покласти. Так. Ось так от. Кому сподобалось дане відео, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте обов'язково дзвіночок. Також підписуйтесь на мої інші соцмережі, це Telegram, Instagram, TikTok. А, вот. Посилання будуть в описі та в закріпленому коментарі. Ну а з вами був Житомирський Броні. Ой-ой, панки, панкс not dead. Всім до зустрічі!